Пропоную вашій увазі одночасно творчу і психотерапевтичну техніку. Отже, згадуйте будь-яку свою проблемну ситуацію, не обов'язково найболючішу, ту, яка вам перша прийде в голову. Наприклад, ви там <clears throat> заробляєте мало грошей, у вас надлишкова вага, там щось болить, з кимось посварилися, сусідка не подобається, щось таке буденне, але до чого ви думками весь час повертаєтесь. І пишете про цю ситуацію так, ніби ця ситуація трапилась з якимось вигаданим персонажем, бажано навіть не з людиною. Тобто зайчик, комаха, іншопланетянин, фея, дракон. Чим ця тварина, істота буде більш вигадана, тим краще. І намагаєтесь цю ситуацію завес-, ну, завершити позитивно. Ну, не знаю, там іншопланетянин посварився з іншо, іншим іншопланетянином, сусідом, і вони там предмет їхньої розбірки описуєте, і в кінці має бути якесь позитивне рішення цієї ситуації. Або, якщо, наприклад, у вас прям дуже гостро це стоїть, ви можете навіть вбити того сусіда, ніхто, тільки сусіду про це не повідомляйте. І таким чином, з одного боку, у вас виходить емоційно забарвлене оповідання, в яке ви можете вкласти дуже багато різних сенсів, оскільки цей сенс є близький вам. А з іншого боку, ви проводите собі психотерапію, тому що в вашій голові ситуація розв'язується. Якщо ви її доведете до абсурду, то у вас знизиться ніби важливість цієї ситуації в вашому житті. Єдине, ну, не беріть щось прям дуже травмуюче, тому що всі травмуючі події треба розбиратися, розбирати із спеціалістом, а не на Ютубі. Візьміть щось таке, таку ситуацію, яка вас хвилює, але ви точно знаєте, що ви її переживете.